Що от, умовно, та ж проблема з навчанням пілотів F шістнадцять. Е, Давайте зважимо, що у деяких американських компаній є літаки F шістнадцять, у приватних американських компаній є літаки F шістнадцять, які е, і інструктори, які навчають американських пілотів там певним виконанням бойових задач. Тобто, умовно кажучи, там перші курси могли пройти вони е, підготовки е, в тих британських, американських, там європейських школах, які вони проходили, а вже на натягування по бойових можливостях можна було використовувати ці приватні військові компанії. І повірте, більшість приватних військових компаній європейських, американських залюбки б зайшли б в Україну для того, щоб отримати той досвід, обмінятися досвід, наприклад, з передовими підрозділами українськими. Я більш ніж впевнений, що той же самий Мадяр, К два залюбки співпрацювали, тому що це додатково можна отримати фінансування з цих компаній за те, що вони отримують досвід, і додаткове фінансування це перенаправити вже в покращення своїх якихось там військових потреб щодо закупівлі зброї, розвідувальних дронів і так далі.